Подавлені емоції руйнують вас і вашу психіку. І є чудовий критерій, який показує, що ви точно подавляєте свої емоції, плюс ви їх уникаєте. Так от, якщо ви не можете бути в тиші, якщо ви не можете бути наодинці із самим собою, наприклад, вам потрібно постійно, щоб грала якась музика, чи на Ютубі якесь відео щось говорило, а тиша, спокій викликають у вас дискомфорт. Особливо це стосується ваших думок, які ви хочете заглушити. З вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ви уникаєте свої емоції і уникаєте свої думки, в тому числі, в деяких випадках, уникаєте свою відповідальність, тому що ваш внутрішній монолог – це ті важливі питання, які ви досі не вирішили. Чи знаходжусь я зараз у правильному місці? Чи займаюся я тим, чим я хочу займатись? Чи та людина, яка біля мене, я хочу бути з цією людиною, чи ні? Ваш внутрішній монолог, ваші емоції, які всередині вас, це те щире, що ви повинні почути. А не задаючи собі ці питання, не отримуючи на них відповідь, ви самі розумієте, куди буде рухатись ваше життя.